Щоб обчислити значення дробу, заданого у точних значеннях х та y, нам необхідно перше розписати на множники чисельник і знаменник, провести спрощення, скоротити максимально і вже в кінці підставити точні значення х та y. В чисельнику дробу можемо за дужки винести спільний множник, ним буде три ікс, що в дужках залишиться два ікс. Відняти, лишився y. В знаменнику дробу також виносимо спільний множник за дужки і ним буде чотири ігрек. В дужках залишиться два ікс мінус y. Ось ці вирази в дужках можемо скоротити і залишається три ікс поділити на чотири ігрек. Тепер можемо підставляти замість х та y точні значення. чотири помножити на одну четверту. Тут у нас скоротиться, в знаменнику залишиться одиниця, і три помножити на одну другу буде три других. Або одна ціла п'ять десятих.